А, мене видно там чи не видно? Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, в нас канал про те саме село і всякі сільські штучки. Ну і поки я смакую морозиво по акції, набрала сьогодні цілий пакет, закинула в морозилку. Думаю, на місяць вистачить. Хочу показати вам мої покупки, які я сьогодні зробила. Це різні квіточки, петунії, хоста, гейхера, плющик. Ну, багато чого купила сьогодні. Покажу вам зараз все ближче, детальніше. Розкажу, що скільки коштує, де в кого купувала, тому що е, деякі рослини купувала в агромаркеті, а деякі рослинки безпосередньо брала в людей, зокрема, це бабусі, які на ринку продають. Дуже в них класні можна знайти рослини зачасту і за дуже вигідними цінами. Тому зараз все це покажу вам, що придбала, і будемо з вами робити розсадку. Є в мене одна класна ідейка. Ви дивилися, як це все організувати в одну таку невеличку клумбочку. Спробую її реалізувати в життя, і вже в моїх планах це все виглядає дуже класно. Отже, давайте поближче. Ну, почнемо з плюща. Так? Ось такий плющик, показую ближче. Вічно зелений, принаймні мені так сказали. Хочу посадити його на вулицю під паркан. Кажуть, швиденько він розростається. Не знаю, ніколи плюща насправді не було в мене. Ну, спробуємо. Такий плющик купувала в, в агронасіннєвому магазині сорок гривень. Ось такий сорок гривень. Так, переходимо далі. А, також купила ось таку травичку декоративну. Не знаю, як вона правильно називається. Я загуглила, знайшла ніби молінія. Але насправді там дуже багато таких видів такої травички декоративної і багато різних назв. Не знаю, можливо, це не молінія. Якщо знаєте краще, напишіть, будь ласка, в коментарі, як називається ця декоративна, декоративна травичка. Мені вона дуже сподобалася, гарний вигляд такий має, зелененькі листочки з білими смужками, розростеться, ну, взагалі чудово.
Заплатила за цю молінію, якщо не помиляюсь і нічого не плутаю, тому що трішки багато сьогодні купувала, то тридцять гривень. тридцять гривень брала це в бабусі на ринку. Також тієї ж самої бабусі брала ось таку о, хосту. Ось така низькоросла хоста. Хоста сорок гривень. Ну, мені здається, що за цю хосту трішки дорого, з урахуванням того, що вона... Корінчик відпав. Що вона низькоросла. Але, ну, насправді, мабуть, такі ціни десь є на цю хосту. Чому я вважаю, що трішки задорого для цієї хости, зараз я поясню. Тому що я купила в іншої бабусі ось таку хосту. Це високоросла, інший сорт ось такий. І також за сорок гривень. Вона продавала за п'ятдесят, віддала мені за сорок. Ось така класна. Кореневу систему вам покажу. Хороша коренева система. Ось тут ще, бачите, молоденька-маленька хосточка. І ось теж з іншого боку. Класно дуже. Давно мрію розвести багато різних видів, сор... видів сортів хост. Уже два види є. Один мені дала тьотя, один я купувала. Ось іще буде два. Плюс. Придбала ще ось таку гейхеру. Також брала в бабусі тридцять гривень. Ось ця гейхера тридцять гривень. Така гарненька. Насправді, я взагалі не знала про такі рослини, як гейхери. Побачила їх на відео в когось в Ютубі. І мені дуже сподобалось, коли вони розростаються таким гарним кущом. Особливо сподобався ось цей сорт з таким кольором листя, такий насичено фіолетовий, я б сказала. Дуже гарно. Скомпонуємо з іншими рослинами, взагалі буде топ. Так, переходимо далі. Купила ще ось таку настурцію. Настурцію також купувала на ринку, але це не в бабусі, це там, скоріш всього, також з агронасіннєвого, просто найманий продавець. По п'ятнадцять гривень. Оранжеву ось таку взяла і ось таку жовтеньку по п'ятнадцять гривень. Таке цікавеньке. Ну, трішки, бачите, пошарпане, бо, ну, відповідно, вже вони там, ну, взагалі ці всі квіти зараз вже на оцінці, тому що вже такий сезон розсадки закінчується, вже все-таки червень місяць на носі. Ось, тому трішки дешевше, але трішки от такі, да, десь там відпадає, десь пошарпане, нічого страшного, ми пересадимо, ми підлємо, ми підкормимо, і буде все супер, все класно, буде рости, цвісти і пахнути, і радувати нас. Е, так, газанія.
Купила також газанію. Це все в одного продавця. Ось ці е, настур... Господи, настурція. <laughs> Не можу вимовити, газанія і петунії я там купувала. Ось такі газанії. Це все однорічні рослини, газанія, настурція, петунія, однорічні рослини, але вони цвітуть а, до самих морозів, до пізньої осені. Ось така дуже гарна газанія. У мене також ніколи цих рослин не було. Мені сподобались вони. Подивіться, як, як е, колір квітів який, да? І білий, і якийсь такий жовтенький на одній рослинці. Ось тут насичений бордовий, цей фіолетовенький. Е, газанія по, по двадцять п'ять гривень. По двадцять п'ять гривень один ось такий от кущик. І ще в цієї ж жіночки купила п'ять видів петунії. Петунія, бачите, з якою вже кореневою системою? Вона просто вже проросла скрізь ось ці ємності. Ось така насичена фіолетова, світліша така рожевенька. І ще я взяла я п'ять видів. Ось такі ще. І просто така біленька петунійка. Купила петунії, думала, не буду купувати, тому що в мене є свої, які я вирощую з насінням, але я їх трішки пізно посіяла і зараз вони ще не цвітуть. А я хочу, щоб мої петунійки вже квітли і вже були гарні, а не просто а, там десь сиділи в, в горщику. Зараз я покажу вам свої петунії, які вони. Ми зараз ці петунії попересаджуємо, потім їх підчікаємо, підріжемо, щоб вони давали бічні стебла, щоб вони розросталися і, відповідно, щоб утворювався кущик, щоб вони не сиділи ось таким одним е, довгим стеблом. І е, після обрізки вже через тиждень-півтора е, ми зможемо побачити нові квіточки. Так, ставимо назад. Зараз будемо це все висаджувати. Е, я тут підготувала трішки, це мені треба буде для одної ідейки, не знаю, чи я її ще реалізую. А ось сюди, зараз, можливо, трішки петунії, ну, будемо бачити. Я не знаю, я достала їх. Будемо бачити. І одна в мене класна ідейка є. У мене є ось така стара миска. Ось така миска. Вона старенька, вона вже тут підбита, і вона вже знизу лопнута, тобто вже в такому хазяйстві вона, в принципі, не пригодиться. Зараз я сюди покладу а, дренаж, потім а, земельку, і хочу тут скомпонувати таку невеличку клумбочку і поставити її біля своєї качелі так вище на пеньочок. Ну, в моїй голові це виглядає дуже класно. Зараз будемо це все робити, я покажу кінцевий результат вам в кінці відео, як це все вийшло. Скомпонуємо, щоб воно було все гарненьке. Також що звідси посажу сюди. І думаю, що декілька маргариток викопаю, мені дуже подобається. Вони також квітнуть з ранньої весни до пізньої осені. Хочу от саме тут скомпонувати щось таке, щоб завжди квітло, завжди було декоративне, завжди було гарне. І ще хотіла показати вам, що купила. Відразу для петуній купила ось таке добриво. Воно йде для петуній, сурфіній і для пеларгоній. Сурфінії у мене нема, петунії є, пеларгонія одненька також є. Була того року ще біла пеларгонія. На жаль, вона за зиму не вижила. Тому цього року у нас тільки одна, одна пеларгонія, така насичена червона. Показую вам мої петунії. Ось це моя петунія, бачите? Вона ще маленька. Вона ось так, як росла, росла в горщиках, я там по, ну, не по одній насінинці висівала, так я всі їх і висадила сюди по кругу. Думаю, вони розростуться тут. Але цвісти вони будуть, скоріш всього, вже на осінь. Я не знаю, можливо, якщо в липні зацвітуть, це буде дуже класно. І то не факт, ну, я сподіваюся. Але зато будуть потім до морозів. Ось така у мене петунійка, бачите, вона ще невеличка. Тут ще вже котики постаралися. Покажу вам ще ближче. Петунія. Красота яка, да? Гейхера, газанія і хост. Дивіться, який гарний лист. Ось моя ладонь на цілу ладонь. Це високорослий е, сорт хости, не знаю, як правильно називається. Ось, бачите, ось це низькорослий. І тут як? Тут тем, темненька серединка, краї світленькі. А ось тут навпаки. Серединка світленька, а краї темненькі. Давайте заодно зараз покажу, яка хоста в мене є, щоб ви розуміли, це в мене вже буде чотири види разом з цими. Маю я ось таку хосточку невеличку, також брала на ринку по двадцять гривень кущик. Вона вже скоро буде цвісти. Це моя красота тут. Іду до іншої хости, така сама, з іншого боку росте. І ще маю ось таку. Це звичайна, простенька, скажімо так, класична хосточка. Це мені тьотя дала. Так, я набрала земельки. У мене там трішки було звичайної універсальної ґрунтосуміші, я взяла і змішала із нашою звичайною такою городньою землею. Вона зараз трішки суха, нічого страшного, ми її зараз зволожимо, потім підкормимо, як будемо поливати, так що все ок. І на низ поклала трішки дренажу у вигляді пінопласту. Отже, далі що ми робимо? У мене вже тут наполовину земля є, нам потрібно скомпонувати, як воно все має бути. І, до речі, да, викопала ще ось маргаритки.
Сюди скомпонуємо. І ще хочу сюди додати. У мене є ось такий колеус. Ось. Це моя тьотя з насіння сама виростила. Ми з тьотєю завжди обмінюємося нашими квітками. Вона дає нам якісь свої, які в неї є, а в нас немає, а ми навпаки даємо їй. Отже, давайте будемо думати, як ми будемо компонувати, яким чином це будемо робити. Просто ось так будемо ставити, підбирати, що як іде. Відповідно, зверху потім засипаємо землею, і в нас буде місце, куди ми просто дістали, просто вставили і притоптали. Ось і все. Отже, компонуємо. Загалом ось так я скомпонувала. Зараз буду проводити висадку, маргаритки вже посадила. Потім це все зайве, там що сухеньке, повідрізаю. Ось тут ще посадимо колеуса. Ось так буде. Тут петунія, яка на сторону піде. Так, зараз ми це все посадимо, поставимо на місце і побачимо, як воно буде виглядати. І ще в мене тут залишаються петунії, хости, плющик треба буде також повисаджувати. Так, тепер проводимо висадку. Ну, почнемо з центру. Тут трамбували, отак. Опа, і залишається ямка. Це ось так розминаємо. Ось так. Легенько, легенько. Опа. Оп. Поставили. Все, супер чудово, воно стало в своє місце. Так, давайте далі. Опа. Так само розминаємо, розминаємо. Бачите, яка коренева система? Ось. Вона просто вже скрізь буде тяжкувато зараз дістати. Опа. Дивіться, яка коренева система. Її потрібно трошки відкрити. Розколупуємо. Так, сажаємо. Трішки щось прогрузилось. О! Опа! Так, далі петунійка.
Опа. Так, стаканчики ми не викидаємо. Я їх помию, вони будуть мені на наступний рік на розсаду. Теж коренева система проросла. Опа, дивіться, яка капець. Яка коренева система. Їм там тісно, їм там дуже тісно вже було. Також трішки розпакуємо так. А, так, підготувала місце для хост. Одненьку низькорослу я посаджу ось тут, а цю більшеньку в іншу клумбу, тому що тут сто відсотків даю гарантію, коти з собаками постараються і зламають її. І так тут в мене все ламають. Їм тут цікаво, хочеться гратися. Ось так. Так, одненька буде тут. У нас тут, в принципі, дуже багато різних рослинок росте. Юки, і хоста, і роза, і маргаритки, і ще якась плетюча дорожка, і там, е- забула, як називається, гвоздика. І, коротше, дуже багато всього. Дельфініум. Воно, звісно, зараз просто ми тільки насадили, тільки зробили цю таку невеличку клумбочку тут, тому е, все в кучі. Звісно, воно потім розростеться і буде розсаджуватися. Але щоб не було пусто, ми зараз по максимуму сюди насаджуємо, а потім будемо ділити, розмножувати і пересаджувати далі. Ідемте тепер посадимо ось цю красуню на іншу клумбу. А цю більшу хосту посадимо ось тут, в цю клумбочку. Тут також уже дуже багато всього. Все розростається. Ну, посадимо ще її тут. Якщо їй буде потім тісновато, пересадимо або її, або трішки вкоротимо ось ці, забула, як вони називаються.
Ну все, я вже нарешті все посадила, розсадила, пересадила. Весь процес прям не знімала вам, тому що буде скучно дивитися. Загалом порозсаджувала все, що покупляла. І плюс у мене там ще була деяка розсада квіток, які мені принесла тьотя, також все порозсаджувала. Петуніки попідстригала, будемо чекати нових квітконосів, будемо чекати того, що вони більш розростуться, будуть більш кущисті, об'ємніші і, відповідно, буде більше цвіту. Думаю, перший цвіт в петунії буде десь через тижня півтора, плюс-мінус, десь ось так. Тому ходімте, буду показувати, що куди посадила, як це все виглядає. У нас насправді дуже спекотно. Дійсно, я не пам'ятаю, коли був уже востаннє дощ. Всі рослини просто потребують вологи, вони вдень прив'ялі, їм, їм мало вологи, вони хочуть її. І кожного вечора ми е, поливаємо, наскільки це можливо, наші квіти, наші грядки, полуницю і все решта. Е, ці всі квіти, які я розсадила, я зараз не поливаю, тому що сильна спека, я лише злегка підляла їх водою, а вже безпосередньо ввечері, коли спаде спека, підлю це все більшою кількістю води, підживлю, і завтра вони будуть просто вау. Друзі, кожному дякую за перегляд. Дякую вам, мої підписники, що дивитесь мене. Дякую, що лайкаєте, що пишете коментарі. Дякую кожному гостю, який завітав на мою сторінку. І якщо для вас цікава така тематика, тематика живих рослин, тематика просто життя в селі, то підписуйтеся, вам буде з нами весело. Всіх люблю, обіймаю. Па-па! До наступних відео!